А це що? Це срібло! Здалеку здається, що це лімесний динарік. Ранок непоганий. Все, бачите? Точняк. Як я і говорив, це монета. А так схоже на золото. Усім доброго дня. У мене, звісно, ранок, вже десь восьма година. Я зайшов в такий чудовий ліс. До речі, маленька така передісторія. Рік назад, сьогодні у нас по календарю двадцяте нуль друге двадцять третє, то рік назад, ну плюс-мінус два дні, в цьому ж лісі, в таку саму чудову погодку, я знайшов класний такий гаманець. Ну, здається, козака, не знаю. Хто, до речі, відео не дивився, то тут буде десь підказочка. То я приїхав сьогодні в цей же ліс, хочу теж перевірити деякі місця і, звісно, походити там, де я знайшов того класного гаманця. До речі, прилад вже воно стоїть. Сьогодні з катушкою Голіаф походимо. Вдягаємо рюкзак, беремо лопату і починаємо пошук. Ну що, всім приємного перегляду і до першої знахідки. Не переключайтесь. Ну що, перша знахідка, яка далеко не сховалася від нас. Дивіться. А так схоже на золото. Це що у нас? п'ять копійок чи три? Ні, п'ять. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Ну, звучало дуже приємно. Думаю, що це якесь сміття. Тут, бачите, вон дорога йде. Ну, ще не та, про яку я говорив, бо тільки зайшов в ліс. Вирішив тут трошки походити. Бачите, яка тут краса. Правильна така рослинність тут. Рельєф гарний. Зараз трошки тут походжу. Вона сьогодні, можна сказати, в розпорядженні цілий день, тому чому б і не походити ще тут. Сигнальчик був слабенький, але в нас ще одна монетка. Ранок непоганий. Ось, бачите, така вона залипша. Але також радянщина. Що поробиш? Що ж поробиш, а? Радянщина. Це двадцять копійок у нас. Бачите, знизу рік повинен бути сорок третій або сорок п'ятий, здається, сорок третій. Яка краса в лісі взагалі. Просто бомба.
А як пташки співають. Просто клас. Погодка сьогодні прям шепче. Не гаємо час, шукаємо. Я не знаю, як це пояснити. Я не знаю, як це пояснити. Я тут, я вже дійшов до свого шурфу. Я тут облазив все, все облазив, кожен сантиметр, кожен сантиметр, розумієте? Кожен. І в мене цифра сімдесят два. Думаю, все, точно. Ну, якийсь мусор. І випала вона. Це щось просто. Це просто щось. Дивіться, он, бачите, тут шурфік. А це що? Це срібло. Є! Дивіться. Це воно. Я навіть не знаю, як реагувати. Тільки подивіться. Давайте зараз помию і покажу вам її чистесеньку і гарнесеньку. Ось так вийшло помити в польових умовах. Трошки портрет, бачите, підтертий. Але рельєф, ну, досить непоганий. Вона така тоненька. Я не знаю, я, я тут ходив вже не раз. Не раз виходжував це місце. Ну, не знаю. Так дивіться, отам були монети. Тут, тут, тут і аж ось тут. То, коротше, треба отут зараз гарненько походити, тому що, бачите, бачите, як буває. Я в шоці. У мене сьогодні кава, я, до речі, не курю, і снікерс. Зараз трошки підсоложу собі життя. М-м-м. До речі, хто їсть, тому приємного смаку. У нас ще не обід. Просто вирішив постояти, не спішити, роздивитися зараз місцевість і подумати, як її гарненько пройти, щоб ну дійсно не пропустити ніякого сантиметру. Ну що, до наступної знахідки. Так, є ціль. Здається, що я її викопав. Зараз перевіримо. Бачите, як пригає V D I. Може бути щось цікаве.
О, монетка. Друзі, монетка. Ще одна. Та що ж таке? Радянщина. Знов радянщина. Десь копійок рамочник. У нас ось, бачите? Ось така монетка. Є підозріло цікавий сигнальчик. І зазвичай такі, переважно без вас, я не копаю. Може бути сміття в листях десь. А може бути щось цікаве. Тому зараз подивимося. Ну, дзвенить дуже класно. Дзвенить дуже-дуже класно. вісімдесят чотири. Щось може бути. Точняк. Як я і говорив, це монета. Непогано, непогано, але яка? Точно якийсь царизм. Ого, така вігнута. Може, слухайте, і не монета. Ні, монета. Але хтось з нею так гарненько погрався. Сказати щось точно, що це? Може бути якась капуста. Бачите, трошки якийсь рельєфік тут провідняється. Але щоб вам щось сказати, на жаль, на жаль. Да, це може бути або одна копійка, або дві копійки. Або Олександра, або Миколи. Ну, шукаємо. Дивіться, який цікавий жук. Я такого вперше бачу, до речі. Все. Дивіться, який гарний. Хм, прикольний. До речі, хто розуміється в таких, напишіть, у нього ця, е, якби поверхня, панцир, він такою бронзою віддає гарною або міддю. Дивіться, який він шикарний. Я таких ніколи не бачив. Копав сигнальчик. Нічого цікавого. Це, бачите, сміття. Побачив таку красу.
Вийшов з лісу на південний схил. Тут цілина. Вибачте, якщо вітер задуває. Тут видно кроти. Ну, орудують. <laughs> Вот. І не, не впусту я тут пройшовся по цьому пустирку. Зараз покажу. Дивіться. Шматочок старої кераміки. То можемо зараз трошки тут пройтися по цій цілині. Можливо, будуть якісь знахідки. Шукаємо. Так, дивно, знайшов знахідку, дивіться. Ну, здається, що просто кусочок металу. Але тут, бачите, якась така штучка. Щось було. Та й вона дзвонить металом. Ану, давайте спробуємо. Бачите? Чистий метал. Це, до речі, там, де я от кераміку знайшов. І крім ще цієї знахідки, в мене тут на цьому місці була е, проколка металева, але забув її, коротше. І ось така штучка. Теж якась бронзова, бачите? Ось мідь. Теж окислена вже. Ну, це щось їхнє, старе. А ця штучка цікава. Ось, бачите. Може, якщо я її помию вдома, то більш-менш щось буде зрозуміло. Ось. Якщо чесно, то не вірю своїм очам. Як думаєте, що це? Ну мені, я ще в руки не брав здалеку, здається, що це лімесний динарик. А ви як думаєте? Точно. І навіть, напевно, що не лімесний. <laughs> Клас, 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 клас. А можливо, навіть срібний. Хоча треба чистити. Дивіться, така трава. Вітер, напевно, що вам задуває. Але то нічого. Ходжу, думав, що нічого не вийде. Але це дуже приємна знахідка, але й водночас прикра. Бо лише частинка цього динарику. Ну нічого. Можливо, ще вийде знайти цілий. Ось тут, в цій ямці, прямо на дорожці, знайшов ось таку гільзу цікаву. Я ще таких не знаходив, така маленька. І тут ще навіть щось, щось е, написано. Фронт, Т Р Т Т. А що там далі, я не можу розгледіти. Хто знає, що це за гільза або від чого, теж напишіть мені в коментарі. Зараз вже йду в сторону автомобіля, далеко йти. Може, будуть знахідки, то ще покажу вам.
Ну що, ось так підійшов до завершення сьогоднішній день, ну і, можна сказати, наш пошук. Бо я вже недалеко від автомобіля і буду вже їхати додому. Втомився, вже немає сил. І, в принципі, мені дуже сподобався сьогоднішній пошук. Були класні знахідки, сподіваюсь, що вам також сподобалось це відео. До речі, тільки, тільки зараз подумав чомусь. Вибачте, вітер дує. Тільки зараз подумав, що для мене це вісім годин пошуків сьогодні. Ну, а для вас десь коло десяти хвилин. О, тому, кому сподобалось відео, не забуваємо про оціночку. Хто не підписався, підписуємось, щоб не пропустити вже наступне якесь цікаве відео, відео з пошуків. Ну що, всім до зустрічі!